Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відео присвячене тому, чому у нас одні з причин, чому у нас недобре працює слабко підігрівач БМП. Перевірте підписку на канал, ставте одразу вподобайку і ми трохи послухаємо і подивимось. У нас у старшого стрілка по праву руку по ходу машини є важіль, так, вертикальний на стінці. Відкрито, закрито. Він відповідає за ось цю заслонку. Зараз мені до машини йти там далеко, незручно, але хто в темі, той розуміє, про що мова. Той кран до цього краю тросику під'єднаний, він напряму у нас веде до цього важеля. Коли значить, режим користування підігрівачем передбачає те, що заслонка повітряна відкрита постійно, ось її відкрите положення. Ви цього не побачите на машині, тому що цей патрубок мені Господь послав спеціально, щоб я зняв вам це відео сьогодні. Ось відкритий. За температур нижче мінус 20 література передбачає закривання заслонки, що призводить до протилежного стану важеля. Я скажу відверто, я думав, що вона закривається за цих умов повністю. Щодо цього у нас було обговорення в групі в закритій. І побратим казав, що ні, вона не повністю закривається. Я казав, ну скільки вона пропускає в закритому? Ну відсотків до 5? Ні, виявляється, тут ну, явно не 5% пропускна здатність. В принципі, цієї пропускної здатності цілком достатньо, щоб, ну, я переконаний, щоб хоч якось потроху собі працював котел підігрівача. Але, повторююся, інструкція користування підігрівачем передбачає закривання цієї заслінки суто і виключно під час прогріву свічки. Потім ви запускаєтеся на закритій заслінці, і щойно ви почули хлопок, який вам означає початок горіння пального, ви її відкриваєте. Тобто механік-водій тягнеться правою рукою назад і заслінку, кран заслінки з закритого положення ставить у відкрите. Ви скажете мені, мінус 20 в Україні майже ніколи не буває, нащо взагалі нею користуватися? Ну, бронетехніка взагалі і підігрівачі, зокрема, це ну, така штука, в яких чимало магії насправді. І якщо у вас не запускається котел на відкритій заслінці, спробуйте пуститися на закритій. Погано не буде. Гірше не буде точно, тільки пам'ятайте її одразу відкривати після того, як пустилися. Я сам неодноразово трапляв на котли, які пускаються на закритій, а потім працюють далі благополучно. На відкритій пускатися не хочуть, попри те, що далеко не мінус 20 на вулиці. Таке життя. Вітання пану професору. Пану професору, я помилявся. Явно тут не 5%. Так, на закритій заслінці, ну, він у вас працювати має. Має працювати. Невдовзі, я сподіваюся, залізти на машину і зняти більш розлоге відео, показати вам, зокрема, як працює Котел підігрівача БМП на закритій заслінці. Ми разом це подивимося, покрутимо кран регулятора пального. І все це заради того, щоб екіпажі якомога краще, повніше розуміли функціонал власних машин і перемагали. Дякую за увагу! Підписочка, вподобайка, поширення і змістовний коментар. Особливо з корисною інформацією з тих тем, які я висвітлюю у відео. Heavy Metal!